Сыночек, родненький мой. Привет.
Уже хоть не ноет.
Не-не-не, все, я держусь, ты держись. Ты так держишься, я.
Вона декілька днів під палатою реанімації, не відходить від сина.
Рука, сказали, будет дольше всего.
Ничего, и рука отойдет.
Не ныть, я сказал.
Ни в коем случае, ни в коем, мама держится, ни в коем случае, сынок.
дванадцятого березня Богдан був в епіцентрі ракетного удару росіян по Мирнограду. Об одинадцятій ночі ракета влучила в багатоповерхівку. Чоловік каже, за декілька годин до того повернувся з робочої практики.
Приехал со смены домой на выходной, сел за компьютер. Сидели, играли, играл, играл, играл. Глухой звук, бац, в секунду все, лежу.
З четвертого поверху Богдан провалився на другий. Під завалами провів три години. Каже, від багатотонних конструкцій його захистило ігрове крісло.
Там, получается, на спинке два отверстия таких. И меня когда нашли, пылесосом с него вытянули мусор. Я через вот эти дырки дышал.
Мати чоловіка Віта каже, в той момент була на нічній зміні в шахті. Про те, що її син під завалами, їй розповіли сусіди телефоном.
Колян. Он даже под завалами разговаривал. Когда его доставали, когда он там лежал, когда не могли достать, он разговаривал. Почему так долго едет кран, он говорит.
Його доправили до одного з медзакладів Дніпропетровщини. Гендиректор лікарні Сергій каже, чоловік зовсім не рухав кінцівками.
Місце, де він зміг перебувати деякий час.
Зараз рух поступово відновлюється.
Він одержав травму шиї, важку травму шиї, яка, на жаль, відключила і ноги, і руки. Він був без рухів, але набряк був знятий. І сьогодні ми можемо сказати, що і п'ятий, і сьомий шийні позвонки, вони відновлюються.
А вчера буквально он еле-еле это мог делать.
Сергій каже, поки не прогнозують, скільки ще треба часу на повне одужання.
Я держусь, ты держись, ты
Зараз біля чоловіка і батько Артем.
Второй твой день рождения, понял?
Чоловік служить на Луганському напрямку та одразу приїхав до сина.
Разрабатывай правую руку, сыночек.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.